А? Та да. Доброго дня, ми з моєю командою займаємося ремонтом двигунів, ходової системи і тормозної частини. Льош, потримай, будь ласка. Нас попросили зняти відеовідгук компанія «ЕКОЖАР». Нещодавно купили в компанії «ЕКОЖАР» буржуйку «ЕКОЖАР триста п'ятдесят плюс». Буржуйка дуже якісна, дуже надійна. Ми е, до підбору буржуйки підійшли дуже серйозно. Е, і чому саме цю буржуйку ми вибрали? Тому що товщина металу складає сім міліметрів. Обшита кожухом півтора міліметра. Це дає, е, создає ефект воздушного простору, завдяки якому буржуйка дуже швидко наганяє тепло. Завдяки вентилятору, який знаходиться внизу буржуйки. Ось, подивіться, будь ласка. Товщина сім міліметрів. Буржуйка дуже надійна і дуже якісна. Е, ще є в неї такий факт, як е, не буде такого, як в інших буржуйках, що в одній частині боксу е, дуже тепло, в другій частині боксу холодно. Буржуйка рівномірно розподіляє своє тепло. І це нам дуже-дуже допомагає. Буржуйки дуже велике ка ка де. Е, ми вже протопилися, коли було два тижні холодів, е, нас дуже виручило. Е, при повному е, забитті дрів буржуйка працює близько шести годин. Це дуже економічно і нам це підходить. От. Дякую компанії «ЕКОЖАР» е, за цю буржуйку.